Божі, так як младенець Ісус Христос був врятований від Ірода. Тільки доручаємо своє життя у руки Божі, просімо того. Господь знає, як тих іродів віддалити від нас, бо вже померли ті, що шукали душу немовляти. Так само, як ви будете достойною дитиною Божою, хтось буде шукати вашої душі, також Господь Бог знає, де їх оприділити. Йосип же, вставши, взяв немовля й матір його і пішов в землю Ізраїлеву, почувши, що Архелай царює в Юдеї замість Ірода, батька свого, побоявся йти туди, а одержавши у сні откровення, пішов у землю Галилейську. Знову ж бачите, як Господь Бог веде, от людина Божа, яка довіряє своє життя в руки Божі, як вона обходить всі перешкоди. Так же само кожному з нас треба довірити повністю, особливо прошу цього благословіння Божого для наших воїнів, щоб вони були повністю в руці Божій, щоб вони чули той голос Божий, бо Господь Бог дає чути то, і десь ти трошки відхилився, і вже та смерть пролетіла мимо, пройшла мимо. І прийшовши, оселився у місті, що зветься Назарет, що збулося сказане через пророків, що він Назарянином наречеться. Божих благословінь, хай Господь наш Ісус Христос, який прийшов у цей світ, зішле свої благословення, захист від усяких бід, від усяких небезпек військових для наших воїнів, бо Він знає, що терпіти такі біди в цьому світі. Вже малим дитям він змушений був тікати від вбивць. Хай Господь Бог порятує, хай Господь Бог заступиться. Також всім, хто слухає Слово Боже, всім підписникам каналу. Дякую за ваші пожертви, бо збираємо кошти. Я вже замовив зенітний прожектор, який потрібний для протиповітряної оборони. Це наш порятунок. Особисто нашим воїнам він не є потрібний, а потрібний найперше нам, бо ми кажемо, для воїнів ми взяли. Ми взяли собі, бо тому що, освітлюючи нічне небо, коли летить шахед, вони мають можливість перехопити його. Дуже дякую вам. Хай Господь Бог стократно благословляє. Звичайно, це сумно нам, бо мали вирішати ці питання не ми, прості люди, але це наша безпека, це наше життя, це наше спасіння. Якщо Господь Бог благословляє мати той кошт, хай Господь Бог примножить стократно і ще більше його така ласка. Дякую вам, що мене підтримуєте як священника, бо, наприклад, навіть У ці дні в зв'язку з служінням як капелана, так і священника. 300 кілометрів прийшлося проїхати. Не так аж багато, але пальне треба мати на це. Дякую Богові за моєго товариша Володимира Каменчука, що такий добрий автомобіль для мене придбав. Не раз питаються, яким автомобілем пан Піп їздить. <laughs> Знаєте, у мене Рено Дастер, <laughs> хочу сказати. Ну, для мене, простої людини, дорога машина. Якби не мій товариш мені її придбав, я би її не мав. Але я так вдячний Богові, бо він не раз жартує, каже: дякую, що не забув за мене. Я кажу, за таких людей забути не можу, бо тому що сідаєш за кермо машини, яка є економна, бо пального дуже мало він бере цей автомобіль порівняно. Це зараз би мені прийшлося ще так раз витрати мати на інший якийсь автомобіль, навіть такого плану. Тому дуже-дуже вдячний Богові за всіх прекрасних людей, які підтримуєте один одного в цьому земному житті, бо цим ви засвідчуєте, що Господь Ісус Христос є ваш Спаситель, є ваш Господь і Бог, бо ви цим уподібнюєтеся до Нього, бо Він той, який прийшов допомогти нам випробування у цьому світі витерпіти і допомогти нам перейти через них. Так само один одного ми підтримуємо. Так же само уподібнюємося цим до Ісуса Христа, бо допомагаємо тим, які, наприклад, на той чи інший час терплять якісь труднощі. А Господь Бог якраз є той, хто допомагає нам у труднощах, і часто, послуживши ближньому своєму, та не то що часто, а завжди, ми послужили самому Господу Ісусу Христу. Бо кому допомогли з малих оцих, допомогли мені. Коли людина в якійсь нужді, в якійсь біді, вона є мала. Коли вона в якійсь потребі, вона також є мала. І цим ви послужили самому Господу Ісусу Христу. Хай Господь Бог зішле свої рясні благословіння, захист свій. З Богом нам у силі перейти все, всякі небезпеки, всякі біди, всякі незгоди. І дякуємо за це Господеві, що Він завжди при нас. Амінь. Христос народився. Славімо Христа!